Тепер, друзі, розкриємо деталі цієї е, мінометної програми, тому що, друзі, Володимиру Зеленському, верховному головнокомандувачу, деякі посадові особи, наближені до нього, написали брехливу інформацію, яку президент озвучив на весь світ всій країні. Так ось, згідно з тими фактами, які нам відомі, і з тим відео, що ви бачите, ніяких двох з половиною мільйонів мінометних артилерійських боєприпасів не вироблено. Володимир Зеленський, на жаль, як ми бачимо зараз по відео, і зараз я вам розкажу цифри, це фактично, ну, дезінформація президента. Йому написали цифри, і президент фактично з чужих слів дезінформував, дезінформував і суспільство, і наших західних союзників про масштаби виробництва боєприпасів. І що ж сталося? Я вам хочу сказати, що президент сказав два з половиною мільйони мінометних артилерійських пострілів. Так от, друзі, президент сказав, що вони вироблені. За планом двадцять четвертого року серед цих двох з половиною мільйонів, скажу так, приблизно, приблизно біля одного мільйона дев'ятсот тисяч це мають бути мінометні постріли з цих двох з половиною. Ну, якість цих мінометних пострілів за двадцять п'ять мільярдів ми зараз бачимо. Це просто, ну, це диверсія. Це реальна диверсія. Я перший раз оприлюднив це, інформацію про ці міни шостого листопада. Це була перша публікація. Треба віддати належне, після цього відео дійсно почались комісії, перевірки, службові розслідування, почалась велика бюрократична робота, якісь міни там в одній з бригад, як, відео з якої я оприлюднив, вилучили, але нових мін не дали. І інші міни з фронту не були вилучені. вилучені. Тому на минулому тижні я знов зробив стрім, показав це відео. І зараз е, хочу вам сказати про результат. Зараз вже відкликається понад сто тисяч мін, щоб ви уявили собі масштаби. У нас е, за листом одного з наших командувачів на одній з ділянок фронту довелось вилучити у семи бригад міни, де пішли масові неспрацювання мін. Як ці люди досі можуть спокійно дивитись в очі, взагалі ходити комусь тут на вулиці? Чому вони брехли, оцю брехню прикривають мовчанням? Яке вони взагалі право мають на це? Вони повинні бути на фронті і пояснювати солдатам, там, дивитись мінометникам, чому вони один зробив оцю пустишку і спокійно відправив в армію, спокійно освоїв гроші, а другий, який контролює військову прийомку, оцей металобрухт відправив війська.
Повна безвідповідальність взагалі. Ну і ставка Верховного Головнокомандувача. Чого варті ці промови Володимира Зеленського, якщо він взагалі не контролює, що йому спічрайтер написав? Ну хоча б спічрайтера можна перевірити?